Мій рідний брат зараз знаходиться в полоні. Він був на Азовсталі з самого першого дня. Ніякого зв'язку немає. Я навіть на сьогоднішній день не знаю, де він знаходиться.
Кожний обмін, як і цей, який відбувся з крайні тридцять першого травня, ми чекаємо кожний свого і взагалі наших нацгвардійців всіх. Звичайно, надіємося, що в обміні буде, ну, буде син, надіялась. Але, на жаль, його не було, але дуже радісно, що наших нацгвардійців було чотирнадцять у цьому обміні.
Дуже просимо, щоб допомогли повернути наших дітей, владу, усіх. Просимо, щоб якнайшвидше наші діти повернулися додому, тому що вони там знаходяться дуже в жахливому стані.
Сьогодні, вперше за три роки, я побачила фотографію свого чоловіка в полоні, так як і деякі з нас дівчата, свого чоловіка, сина. І я можу тільки одне сказати, що вони тримаються, вони герої. Ми будемо до останнього робити все, щоб їх повернути додому. Ми їх чекаємо, ми їх любимо, і вони чекають на нас.